В чому різниця між нашим рюкзаком на шість літрів і на тридцять два літра? Рюкзак на шість літрів можна зафіксувати тільки на плитоноску. Рюкзак на тридцять два літра можна ро-, носити як звичайний наплічник. По вмісткості. Рюкзак на шість літрів. Тут може бути зберігатися шолом за потреби. З середини він має ось такий простір. Фіксація під два магазина, вона з'ємна. Фіксація під турнікет або під якісь потрібні речі. Додатково ви маєте в рюкзаку ось таку, е, панель під три магазина. Вона може бути або всередині, або ви можете зафіксувати її на плитоноску. Шок-корд, щоб щось зафіксувати. Кишеня. Всередині додаткова кишеня. Якщо потрібен гідратор, є отвори з правої і з лівої сторони під гідратор. Це в нас рюкзак на шість літрів. Рюкзак на тридцять два літра. Це повноцінний штурмовий рюкзак. Достатньо в нього багато що може поміститись. Зсередини виглядає ось таким чином. Є кишеня, є додаткова кишеня. Також ви маєте отвори під гідратор. Спереду є ось така з'ємна панель. Можна її зафіксувати десь там на дереві або ще щось і використовувати як такий органайзер для там бриття, умивання, для от подобних речей. Виконан із кордури тисяча Д, гарна плетена стропа. Ось так виглядає. Цей рюкзак в нас виконан із кордури Invista п'ятсот D, Штати і стропа Марда.